Шулерські перемішування бувають різного рівня, складності та типажу. І, наприклад, якщо ти бачиш людину за гральним столом, яка помітно добре вміє перемішувати колоду карт, це привід задуматись, чи варто з такою людиною взагалі продовжувати якусь гру. Тому що деякі її маніпуляції можуть виглядати дивно, карти можуть навіть сипатись на підлогу, проте це не виключає остаточний формат перемоги, тому що ця людина може роздати собі саме ті карти, які їй потрібні для вдалої гри. І зараз я, звісно, це продемонструю на прикладі чотирьох тузів, але цим ми не обмежимось. Ми взяли чотирьох тузів, бачиш, вже навіть сконтролювали їх собі. Це вже непогано. Проте ми підемо далі і перемішаємо колоду ще декілька разів. Ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Після чого я використаю тасування, яке називається фаро, причому навіть на столі. Це одне із найскладніших перемішувань, яке взагалі існує, і можемо зробити навіть ось такий формат в руках. Це перемішування обдурити ніяким чином неможливо. Проте насправді і воно не дає жодних гарантій. Тому що собі ми все одно можемо роздати ті карти, які нам, як я вже казав, потрібні. Але це все фокус. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.